У Луцьку на одній із вулиць відбувається затримання. Про це нам повідомили глядачі телеканалу «Конкурент TV». Ми прибули на місце події. Бачимо, що зараз працюють правоохоронці. Також очевидці розповіли, що це пов'язано з наркотиками, проте офіційної інформації щодо цього немає. Усі деталі уточнюються.
Очевидцем події став чоловік, який працює тут неподалік. Він розповідає, що помітив підозрілу автівку, яка з'явилася ще напередодні ввечері. Тож він і викликав правоохоронців.
Ну, я вранці приїхав на роботу і бачимо, перед воротами наше підприємство стоїть підозрілий автомобіль в незвичайному положенні. От, да. Ми в черговий на підприємстві повідомили, що 21:30 цей машин приїхав ввечері, в неділю ввечері, під'їхав під ворота, мало не збив, розвернувся і повернув сюди і зупинився. Якісь люди бігали, кудись побігли. От. Ну, і тому я повідомив поліцію, що є підозрілий автомобіль, що вони приїхали, розібрались. Поки вони їхали, ми в камері побачили, що якісь невідомі особи пробують проникнути в автомобіль. І в цей час під'їхали поліцейські, які їх затримали.
Коли ми прибули на місце події, правоохоронці якраз складали протокол. Біля покинутого в кущах авто стояв затриманий чоловік середніх років. Біля нього на капоті автівки лежали шприц і цигарки. Чоловік помітно нервував, озираючись на камери і журналістів. З нами спілкуватися навідріз відмовився. Тим часом слідчі оглядали авто. Чи знайшли, що шукали, і що ж таки стало причиною затримання молодика, повідомлять згодом.